Дзвоник тільки для вчителя. Як часто ви чули цю фразу? Або «Вчитель завжди має рацію». Саме вчитель у часи СРСР був єдиним джерелом правильної інформації. Освіта в СРСР була доступна кожному, проте вона була дуже загальною і охоплювала надто багато предметів. Учителі тиснули на учнів, щоб ті були старанними. Дітям не залишалося нічого, окрім зазубрювати предмети. А в багатьох школах існували окремі спецкласи для менш успішних у навчанні дітей, що дуже впливало на самооцінку учнів. Діти не мали змоги розвивати свою індивідуальність та не вчилися відстоювати себе. А навпаки, школа із перших класів вчила, що твоя думка нікого не цікавить. У СРСР якісним можна було назвати лише точні та деякі природничі науки. Дійсно, фізика і математика були на висоті. І після початку періоду перебудови науковці з СРСР стали потрібні навіть за кордоном. Проте кафедри культурології, історії та філології не приносили користі для СРСР, тому Компартія використовувала їх для себе. Вони стали осередками пропаганди. Абсолютно усе й усі мали працювати на владу. Тому матеріали, за якими вчилися студенти, були переписані вигідно для СРСР. Наприклад, такі події, як радянські репресії початку ХХ століття, взагалі не існували у радянській історії. Іншою сферою, у якій радянська освіта була зовсім неефективна, було вивчення іноземної мови. Адже інші мови, окрім російської, ніяк не могли бути потрібні, оскільки це могло зашкодити Союзу. Узагалі система освіти СРСР намагалася максимально не допустити будь-яких розбіжностей між учнями. Однаковість досягалася за допомогою пропагування ідеального образу підлітка – піонера з червоною хусткою та в білій сорочці. Також у школі активно надихали дітей прикладом Павліка Морозова, що здав власного батька спецслужбам за те, що той начебто був куркулем. Щодо студентів, то вони мали всього лише два шляхи – витрачати довгі вечори на зубрьожку або не вчити й придумувати відмазки. Проте, якщо студент не демонстрував в університеті себе як працьовитого комсомольця, то студента могли виключити з навчального закладу. Вже у дитячих садках активно проявлялося рівняння всіх під одне. Наприклад, усім дітям подавали однакову кількість їжі і при тому діяло правило «поки не доїси, за столу не підеш». Нині дитячі психологи зазначають, що такі речі у вихованні є дуже травмуючими. У системі освіти СРСР не поважалася особистість учня та студента. Він міг бути розумним і освіченим, але мав право існувати лише в певних, чітко окреслених рамках. Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете долати ворога своїм критичним мисленням, підписуйтесь на нас.